Мовчки краще. Едуард Шим. Іде хом'як з поля. Іде, сопе, білі щоки надув. Мабуть, важко такому товстуну йти. Постоїть, відпочине і далі йде перевальцем. Зустрівся йому водяний щур. Тягне він якийсь корінець в зубах. Здоров був, хом'яче. Мовчить хом'як, іде далі, не кваплячись. От ледар, каже водяний щур, навіть привітатись лінь. Бач, який живіт собі наїв, аж по землі волочиться. А вже щоки, щоки які, мало не луснуть. Мовчить хом'як, ніби не про нього й мова. Зачекай, тюхтію, сказав водяний щур. Взимку ти швидко схуднеш. Зима лінивих не любить. Запасливі звірі, вони що? Вони запаси роблять. Ось я корінець тягну, на чорний день збережу. З усіх сил стараюсь, не те, що ти. Мовчить хом'як, далі йде, тільки сопе та щоки надуває. Сойка летить назустріч хом'яку, несе у дзьобі жолудь. Моє вітання, хом'яче. Мовчить хом'як і голови не підняв. От ледар, говорить сойка, навіть язиком поворушити лінь. А спину, спину собі нагуляв, а щоки мало не луснуть. Мовчить хом'як, ніби й не чує. Почекай, лежню, взимку мене згадаєш. Працьовиті звірі й птахи запаси роблять. Зима лінивих не любить. Ось я жолудь знайшла, тепер у затишному місці його сховаю. До злих морозів прибережу. Буде взимку мені даруночок. Ти брав би приклад з таких, як я. Мовчить хом'як. Іде собі далі, тільки сопе.
Зустрілась хом'яку білка. Прилаштовувала вона на сучок гриб сироїжку. Здрастуй, хомяче! Мовчить хом'як. Іде собі далі. Моє шануваннячко, я говорю. Це що ж тобі, і відповісти важко? Це ж треба, як лінощі обсіли. Це ж треба, як жиром заплив. Щоки ще не лопнули? Мовчить хом'як, навіть вухом не повів. Подивлюсь я на тебе взимку, швидко твоя пиха зійде. Ти думаєш, навіщо ми тебе сваримо? Для твоєї ж користі. Не байдикувати треба, а запаси робити. Зима лінивих не любить. Ось я грибочки знайшла, сушити буду. Потім в дупло сховаю. Зате взимку смачненьким поласую. А від тебе, лінюх, тільки шкіра да кісточки залишаться. Мовчить хом'як, не звертає уваги. До своєї нірки дійшов, у нірку заліз. В самому кінці нірки суха комірка. Відкрив хом'як рот і висипав із защічних мішечків зерно. Стигле, відбірне зерно. Звільнився рот у хом'яка і сказав він тихенько. Добре, добре, нехай кричать, нехай мене повчають, а я, ні слова не кажучи, цілий пуд зерна в комірку наносив. І ніхто не бачив, і ніхто не знає, і ніхто не зазіхне. Мовчки краще. Сподобалась казочка? Тоді до нових зустрічей!